Шведсько-швейцарська транснаціональна компанія A B B оголосила про продаж свого підрозділу робототехніки SoftBank за п'ять і чотири мільярди доларів. Група SoftBank зі штаб-квартирою в Токіо стала відомою в останні роки завдяки великим придбанням, здійсненим через її Vision Fund, загальною вартістю понад сто мільярдів доларів. Він вважається найбільшим у світі венчурним фондом, орієнтованим на технології. З огляду на існуючі інтереси в робототехніці, штучному інтелекті, комунікаціях, програмному забезпеченні, логістиці та транспорті, придбання A B B Robotics дасть SoftBank додаткові позиції у фізичній інженерії, оскільки компанія зосереджується на поєднанні фізичних та цифрових технологій. Голова правління та генеральний директор SoftBank Group Масайоші Сон повідомив, що наступним рубежем SoftBank є фізичний штучний інтелект. Разом з A B B Robotics ми об'єднаємо технології